Ця сирна запіканка покорила серця багатьох людей, і саме головне, вона настільки смачна, настільки ж проста у приготуванні. Для неї нам знадобиться два дуже стиглих банана, які ділимо на шматки. Додаємо сорок п'ять грам манки, п'ятдесят грам цукру, двадцять п'ять грам какао та одну чайну ложку розпушувача. Змішуємо усе блендером. Якщо нема блендера, розімніть банани виделкою і далі змішайте усі складники. Далі додаємо одне яйце та ще раз перемішуємо. Наш банановий брауні готовий. Відставляємо його в сторонку. У чотириста грам кисломолочного сиру додаємо п'ятдесят мілілітрів молока та збиваємо блендером до однорідної маси. Додаємо тридцять грам манки, сімдесят грам цукру та два яйця. Знову усе збиваємо блендером. Форму для запікання змащуємо вершковим маслом, виливаємо наш брауні, а сирну масу зверху розливаємо хаотично. Десь менше, а десь більше. Потім візьміть лопатку та зробіть візерунки, уявивши себе художником. Випікаємо п'ятдесят хвилин при ста шістдесяти градусах. Після випікання змащуємо розтопленим вершковим маслом для блиску і перед подачею даємо повністю охолонути. А також не забуваємо про підписку, дзвіночок та вподобайку. Експериментуйте та смакуйте. Усім смачного та до зустрічі у нових відео.